Його багато хто вважає найкращим. О, а ось і він. Адаме. Це Алан, він буде керувати відеокампанією з боку клієнта.
Вітаю, дуже приємно.
Навзаєм, я чув про вас чудові відгуки.
О, дякую.
Ми, власне, обговорювали поточну відеокампанію.
О, чудово!
Адаме, відразу скажу, ви зробили фантастичну роботу. Кращий з кращих.
Просто блискуче.
Дуже вам дякую.
Ми хочемо продовжити співпрацю з вашою фірмою, бо нас дуже вражають відео, які ви створюєте.
Дуже вражають.
Приємно це чути.
Однак ми дещо обговорили в нашому головному офісі.
Саме так.
Саме так. І ми намагалися відшукати рішення та ідеї, щоб покращити відео.
Гаразд, я уважно слухаю.
Адаме, ми хочемо, щоб наступне відео
Стало вірусним.
Ви хочете, щоб воно стало вірусним?
Адаме, ми витратили купу грошей на маркетингові дослідження. І з'ясували, що коли відео стає вірусним, воно привертає багато уваги.
І що воно робить, так це перетворює людей на перегляди.
Чи можете ви це зробити?
Ну, гадаю, ми можемо спробувати зробити його вірусним.
Ми б хотіли, щоб ви просто зробили його вірусним.
Безумовно.
Вибачте, дозвольте пояснити. Ми з командою зробимо для вас найкращий рекламний ролик, який тільки зможемо. Але ми не можемо зробити його вірусним.
Вибачте, я. я не розумію, чому він так все ускладнює. Адаме, чому ви все так ускладнюєте?
Бо вірусне поширення – це те, що буквально ніхто не може передбачити. У такому випадку відео живе своїм життям і...
Вибачте, ви. Ви пропонуєте, щоб ми зробили це відео свідомим?
Що?
А це взагалі можливо?
Зробити відео...
Самосвідомим.
Ні!
Дідько! Я справді думав, що ми щось нащупали.
Лайно!
Гаразд, гаразд. Ем, як його зробити? Так, повернемось до обговорення. Добре. Які ще є способи зробити відео вірусним?
Звісно.
Добре. Що подобається людям?
Цуценята.
Цуценята, чудово. Щось ще?
Наскільки знаю, ні.
Але перш ніж ми заглибимося у це, може поясните мені, який саме рекламний ролик ви хочете? Може, у вас є якийсь референс?
Так, думаю, у цьому щось є, але можемо повернутися до цього пізніше.
Погоджуюсь. Щодо референсів, я б назвав стару рекламу Old Spice.
А який бюджет на цю кампанію?
Тисяча доларів.
Адаме, річ у тім, що реклама Old Spice зібрала сотні мільйонів переглядів. Ми хочемо такого залучення.
Він хоче такого залучення.
Гаразд, ну якщо забути про бюджет, я ж не можу просто натиснути кнопку «Зробити вірусним». Мені.
Вибачте, вибачте, вибачте. Хочете сказати, що є кнопка «Зробити вірусним», яку ви могли увесь цей час натискати?
Вибачте, я намагаюся сказати, що я не можу.
Адаме, натисніть ту кнопку.
Безумовно.
Можна, як загальну пораду, відтепер дозвольте запропонувати, щоб коли ви експортуєте відео, натискайте кляту кнопку «Зробити вірусним».
Безумовно. Послухайте його, він знає, про що говорить.
Знаєте, що ми зробимо? Ми натиснемо кнопку «Зробити вірусним».
Так, нарешті.
Чудово.
Нагадайте мені, що у вас за продукт?
А, ми спеціалізуємося на добривах.
Ну, звісно. І бюджет тисяча доларів, правильно?
Приблизно.
Гаразд, зробимо для вас вірусне відео про лайно.
Подобається він мені.
Я ж казав, він крутий.